Ірина Фаріон презентувала книгу «Англізми і протианглізми. сто історій слів у соціоконтексті». Ця монографія – творчий результат дворічного інтерактивного відеопроєкту мовознавиці, де записано шістдесят вісім відео з тлумаченням англізмів та їхніх українських відповідників. Авторка каже, це не просто мовний словник, це історія життя слова в англійській та українській мовах.
Унікальність праці полягає в тому, що це не просто словник, це історія життя слова в англійській мові і в українській мові. І основний посил українському суспільству – вчіть чужі мови, але не замість своєї. Вчіть чужі мови, але пріоритет в Україні має мати тільки одна – українська мова державна. І для того, щоб ця проста аксіоматична ідея заходила в суспільство, ми знайшли кілька таких цікавинок. Тобто ми вирішили кожен англізм, який ми пропонуємо намалювати. Ви ці зображення покажете. І ми вирішили у, в шість рук зробити монографію про англізми від українського філолога, французького філолога і англійського філолога.
У монографії «Англізми і протианглізми» відома українська мовознавиця разом зі співавторами аналізують англійські слова, які нині активно використовують у різних сферах соціальної комунікації та пропонують українські відповідники.
Не можна змішувати мови, так як ви не змішуєте горілку з пивом, бо коли змішуєте, то на вас страшно дивитися. Так само страшно дивитися на тих людей, які, скажімо, замість порядку денного кажуть «agenda», ті, які замість закриття кажуть «локдаун», ті, які замість знеструмлення кажуть «блекаут» і так далі. Тобто ми запропонували сто таких поширених слів, дібрали до них українські відповідники, зробили вибірку, і на основі цієї вибірки висновок такий: шістдесят п'ять, здається, відсотків, а можливо навіть більше слів тих англізмів мають українські відповідники в перекладних словниках.
В українській мові нині справді є чимало англізмів, і це жодним чином не регулюється органами влади.
Їх дуже багато. У нас раніше русизми, ви знаєте, постійно звернення. Тепер всі дуже модно, всі використовують, особливо проблема з вивісками, особливо проблема з використанням цих слів, тому цього є дуже багато і дуже багато людей, ну, звертаються до місцевих органів влади. Але, на жаль, ми не все можемо відрегулювати, не все передбачено законом. Це більше, мені здається, що тут оця боротьба йде не тільки зі зброєю в руках, а ще у головах івано-франківців, у головах всієї України.
Виручку від нової мовної монографії Ірина Фаріон має намір адресувати на підтримку Сил оборони України. Вікторія Богдан, Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.